Близько 400 російських призовників готуються зайняти оборонні рубежі на узбережжі Криму. За даними Генерального штабу, нині вони розквартировані на базі відпочинку «Долина скіфів» в Ізюмівці, що під Феодосією. Але вже невдовзі мають вирушити до Володимирівки. Їх на півострові кілька. Вочевидь, йдеться про Сакський або Чорноморський район, тобто західне узбережжя Криму. Саме там російські окупанти вже кілька місяців влаштують оборонні позиції та очікують висадки українського морського десанту. В колись квітучому Бахмуті не залишилося жодного цілого місця. Місто перетворилося на привид, де поза тим досі залишаються діти, зазначила віце-прем'єрка Ірина Верещук. Тим часом російські дикуни продираються від центру фортеці. Кожна вулиця дається ворогу шаленими втратами, але спроби просування до західних околиць не припиняються. Жорсткі бої тривають за єдину дорогу, що сполучає вільну Україну із пеклом Бахмута. Бійці гонору з батальйону «Вовки да Вінчі» показали, якою ціною утримують життєво важливий шлях.
Все целы у нас, Владос? У нас все целы. Пацаны, стоим, блядь, заебись!
Найтяжче у Мар'їнці та Бахмуті, кажуть у Генеральному штабі. Сили оборони відбили ще більше півсотні ворожих атак. Похизуватися росіянам нічим, а втрати лише зростають. Серед окупантів, які втрачають натхнення до завоювання чужих міст і вбивства українців, підрозділ так званих російських добровольців «Невський».
Встановлено, що основними чинниками цього є великі втрати в живій силі під час ведення бойових дій, несвоєчасне забезпечення окупантів боєприпасами, невизначеність з термінами поповнення особового складу підрозділів, що зазнали бойових втрат. Збільшується кількість бажаючих залишити свої підрозділи та вибути з районів ведення бойових дій до Російської Федерації.
Командирів окупаційного війська вирощуватимуть зі школярів Севастополя. Нові курси організували для малечі з парамілітарної організації «Юнармія». Навчатимуть командирському шляху військові Чорноморського флоту, чи принаймні те, що від них залишилося, а також курсанти Нахімівського училища. Окупанти навчатимуть кримських школярів розбирати автомат, влучно стріляти, виживати на полі бою та навіть захищатися від зброї масового ураження. Насправді це лише черговий виток мілітаризації дітей та підлітків, яку вони поширюють на усіх окупованих територіях, і один з низки воєнних злочинів Росії.
Поэтому обещаю тебе, если отречешься от крымского ханства, жалование ежегодное 200 тысяч
240 років поневолення та геноциду кримсько-татарського народу. З традиційною зневагою до корінних жителів Криму окупанти відсвяткували чергові роковини першої анексії півострова 1783 року.
до ханства твоего.
Місцевим промивали мізки пропагандистськими театральними постановками. Одну з таких поєднали з імперською виставкою в окупованій Керчі. Вистава насичена традиційними брехливими штампами про нібито зречення Шагіна Герая та присягання кримців імператриці Єкатерині ІІ.
Крым ваш, императрица!
Кримські татари не присягнули росіянам ані тоді, ані зараз. Втім, у пропагандистській постановці окупанти відігрались. Змусили акторів, вбраних у кримсько-татарський національний одяг, плазувати перед пихатою імператрицею, яка обіцяє їм золоті гори.
Отречешься от крымского ханства, жалование ежегодное 200 тысяч до ханства Обещаем свято и непоколебимо за себя и преемников престола наших содержать их вравне с природными нашими подданными, охранять и защищать их лица, имущество, храмы и природную их веру.
Між першою та другою окупацією Криму 230 років та 11 місяців. Але методи росіян незмінні. Лише зневага, спроби підкорення корінного народу та брехні про ісконні землі. Параду не буде і у Севастополі. Після тижневих роздумів окупаційна влада міста відмовилася від урочистостей до 9 травня, слідом за рештою Криму. Гауляйтер Севастополя Міхаїл Развожаєв послався на російське Міноборони. Мовляв, саме вони заборонили військовий парад через небезпеку. Натомість з міні-маршами прийдуть до будинків ветеранів, обіцяє Развожаєв. Утім, обмеження зумовлені аж ніяк не високим рівнем терористичної загрози чи, ба більше, піклуванням про людей. Наприклад, у Білгородській області Росії також скасували військові паради, щоб дослівно не провокувати Україну скупченням російської техніки.